Всім доброго здоров'я! Я замітив таку тенденцію, таку річ, що одні й ті ж самі речі чоловіки і жінки сприймають максимально по-різному. І так, не будемо довго затягувати, почнемо зразу з відео. Будь ласка, увага на екран.
Вопросов на первом свидании, после которых второго точно не будет. Итак, на первом месте мой любимый вопрос: сколько у тебя было парней? Каждый раз меня это просто вымораживает, и тут два варианта. Либо мы по классике говорим: ты у меня второй, ну потому что говорить то, что первый, очень палевно, если дело дойдет до третьего свидания. Ну а второй вариант: если я скажу весомую цифру, меня сочтут девушкой легкого поведения, что тоже несправедливо, потому что мужики, наоборот, ведут список с сотней имен, которыми гордятся, а если у девчонок больше пяти партнеров, то с ними сразу все понятно. На втором месте вопрос, кто ты по знаку зодиака. Если от женщины это услышать нормально, то когда это выходит из уст мужика, сразу возникают сомнения в адекватности. Согласна, тоже несправедливо, но учитывая первый пункт, у нас тут баланс. Ну и завершает наш топ вопрос, который обычно задают в конце вечера и чаще всего официанты. Раздельный ли у нас будет счет? И если мужик говорит, что да, считайте, что ваш вечер прошел зря. А на видео я приготовила потрясающий новогодний брауни в форме елочек. Рецепт уже в моем телеграм-канале по ссылке в шапке профиля, поэтому обязательно приготовьте и попробуйте.
Отже, давайте цього разу трошки починаємо коментарі до, до цього ж відео. І так, почнемо з Владислави. На початку стосунків сказала правду, що було біля сорока партнерів. В кінцевому результаті в шлюбі вже три роки. Просто є адекватні чоловіки, а є обідчиві мальчики, як вона пише. Що я хочу вам сказати? На сьогоднішній день двадцять партнерів, тридцять, сорок і п'ятдесят – це є нормальна цифра. Не треба цього лякатися, боятися, там щось когось там осуджувати і так далі. Це є цілком нормальна цифра. Це є сучасно, це є демократично, це є правильно, це є нормально на сьогоднішній день. Але, як я вже говорив раніше, в чоловіках і жінках в голові зовсім різна каша, зовсім різне міркування, мислення і так далі. Отже, читаємо коментар наступний. Коментар Олексія Володимировича. сорок це не означає, що був інтим. Могли просто бути відносини на відстані, або не, або не більше кілька місяців. Маленька пауза. А ми вернулися, читаємо коментарі далі. І так, продовжимо ту ж Владиславу. Не вважаю, що це багато, оскільки почала рано вести статеве життя. Благо хоча б не з ровесниками, а з хлопцями постарше, котрі шарили за відповідальність та контрацепцію. Для таких, як Владислава, це є цілком нормально і правильно. Проблема в тому, що таких, як вона, є безкінечна кількість. І так, ми читаємо коментарі далі.
Що такого в цій вагомій цифрі? Людина живе, щоб відчувати різні почуття, а не бути заручником правил. Не у всіх виходить з першого разу, ну зрозуміло. Одним словом, виправдання такого способу життя можна трактувати різними способами, різними словами і так далі. Але попри те, у цих всіх коментарях, у цих всіх коментарях мене максимально дивує коментарі чоловіків. От, будь ласка, читаємо коментар Іллі. Ілля гарно написав, пронумерував, один, два, три написав. Плювати, скільки було до мене. Головне, щоб зі мною в неї більше нікого не було. Не вірю в зодіаків, ну зрозуміло. І третє, Ілля за все, Ілля за все готовий платити. От тобі, будь ласка, відповідь. На сьогоднішній день ми живемо в такому от суспільстві, що нічого не має значення. Немає кількість партнерів, немає значення минуле життя, чоловіки за все готові платити і так далі. Така ситуація на сьогоднішній день, і ми всі у цьому живемо. І якщо кожен з вас буде задавати якісь там незручні питання, там дівчині одній, другій чи третій, ви, навіть не то, що в реальному житті, навіть в інтернеті, скажімо, ви зразу отримаєте у свою сторону хейт і обвинувачення, скажімо. Ти там маменький синочок, ти там недозрілий якийсь там, ти там, тебе жінки обідали, тебе життя образило і так далі. І з цим хейтом ви будете, ви будете просто, ну, просто постійно зустрічатися. Від інтернету до реального життя. Постійно. Вас не зрозуміє ніхто. Ні чоловіки, ні жінки, ні старші, ні молодші, лише одиниці. От така історія. А вам усім я бажаю добра, хорошого настрою. І нехай на вашому життєвому шляху трапляються лише правильні люди, правильні дівчата, правильні жінки. І хай у вас усіх все буде максимально добре, максимально чудово. Всім добра!